Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі FERUMM Live. Мене звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні ми будемо говорити про Nothing Phone 1, котрий потрапив мені до рук завдяки нашим друзям із інтернет-магазину PixoPhone. Посилання на їх сайт та соціальні мережі будуть чекати вас в описі цього ролику. І в першу чергу я рекомендую звертати увагу на їх соціалки, тому що хлопці їх ведуть максимально активно, і нову інфу про нові моделі ви звідти зможете дізнаватись максимально швидко. Тепер ми будемо говорити про сам гаджет і почнемо з коробки. Коробка в апараті оригінальна, неповторна, але в неї є одна велика проблема, вона одноразова. Тому що вона в прямому сенсі слова саме розривається. І якщо ви, наприклад, купуєте техніку для перепродажу і дуже хочете перевірити, чи все нормально зі смартфоном перед тим, як віддавати його кінцевому покупцю, так, то ви не зможете її розірвати, перевірити техніку, запхати все назад і акуратненько заново заклеїти. Так не вийде. Але якщо ви купуєте смартфон саме от конкретно для себе, то проблем ніяких, мабуть, нема, тому що більшість людей коробки викидають, а не зберігають на пам'ять. Не всі такі хворі, як я. Якщо ви теж такий хворий і зберігаєте всі коробки від своїх телефончиків, мікрофончиків, камер, ноутбуків, пишіть про це в коментарях, зробимо перекличку. Тепер, що у нас є в комплекті? В комплекті у нас є кабель для синхронізації даних, у нас є документи і у нас є досить оригінальний SIM-tool. От за SIM-tool лайкусики. Йдемо далі. Мордяка моя вже заблюрена, і ви читаєте коротенькі технічні характеристики апарату. Про деякі з них ми говорити не будемо, тому запам'ятайте, можливо, щось детальне для себе. І тепер, власне кажучи, поїхали. Починаємо з зовнішності смартфону, а точніше саме з його тильної сторони, адже вона тут дохріна оригінальна. І я влупив трошки по камері, вона завібрувала, але я думаю, що це не дуже сильно завадить вам сприйняти інформацію, котру я вам буду показувати. Як ви бачите, темна версія апарату виглядає, ну, особисто для мене дуже приємно. Оця от прозора тильна сторона, вона показує всю наготу апарата. Можна побачити не тільки дві камери на 50 мегапікселів і спалах, але й що ж там, блін, всередині, оцю от купу гвинтиків і так далі і тому подібне. Ну, виглядає круто. Гліфи я, очевидно, зараз увімкну, і ви на них теж полюбуєтесь. На фронтальній панелі у нас знаходиться екран, котрий складно не помітити. Тут же у нас є сканер пальчику. Як ви бачите, працює він чудово. Окрім того, ви бачите, що працює Always on Display також досить чудово. Ви бачите рамки по контуру екрана, і це дуже важливо, що вони симетричні, адже такий дисплей вартує досить дорого, тому що сам дисплей тут іде, як я розумію, те, що кацапи називають западліцо. Тобто він іде такий рівний-рівний, а потім от. І саме завдяки цьому рамки симетричні. От. І, власне кажучи, в iPhone використовується умовно та сама технологія, і там теж рамки симетричні. Там є бровяка, але ми зараз не про це. Далі, у нас отут знаходиться камера фронтальна. В місці переходу фронтальної панелі в верхню грань, точніше не в місці переходу, а прямо під верхньою гранню у нас знаходиться розмовний динамік, а отут знаходяться у нас причудові сенсори освітленості і наближення. Що ще? Ще у нас є купа граней в смартфоні, на грані, котра у нас типу як ліва, є цілі дві кнопочки, котрі відповідають за регулювання гучності. На правій є єдина кнопка вклю-виклю. Зверху знаходиться мікрофончик системи шумозаглушення. Ну і я цього не коментую, я думаю, що ви самі чудово бачите, що у нас по корпусу також є купа розділювачів, котрі розділяють його на різні антени, скажімо так, на подовжувачі, підсилювачі для антен. Тут у нас є Type-C порт, мультимедійний динамік, мікрофон основний і лоток під картки. Карток 7. Сюди можна запхати дві фізичні. Є 7 у нас нема в принципі. Ми активуємо екранчик, я вам підсвічу зараз ці всі причудові гліфи прямо через камеру, тому що мені так зручно, швидко і вообще. І ви бачите, що воно світиться, воно виглядає кльово. Ну, це фішка, це круто. Чи будуть чи от прям через це купувати, думаю, навряд. Але, ну, це виділяє гаджет серед інших. Щоправда, тут є, ну, такий негативний присмак. Наприклад, є ігрові ноутбуки, ігрові мишки і так далі, так, різні аксесуари ігрові. Я називаю їх гірляндами, тому що там все світиться, прям палає. І, як на мене, це, ну, мабуть, прикольно, але заїжджено вже. І я це називаю гірляндою просто, а отут, блін, реальна гірлянда. Тому що є вже відео на каналі Жора Рих Everything, де хлопчина все розібрав до гвинтика і показав, що це реально тупо RGB-лента, поверх котрої нанесено ще один слой. Я не знаю, як його назвати, ну, пластику, давайте скажемо. Для того, щоб просто це не крапочна була підсвітка, а от прям монотонна, прям гарними лініями. Ну, не знаю, але, мабуть, сподобається комусь. Тепер я наближу смартфон поближче до камери і сподіваюсь, що завдяки блікам ви побачите, що під склом тильної панелі в моєму зразку є пилюка. Можливо, вам це не вдасться розгледіти, але сьогодні, коли я проводочки в день знімав, це було прям видно обісратись як. Не дуже гарно і не дуже приємно. Далі, що ще? Власне кажучи, до чого я сказав про пилюку. У нас не IP68, у нас IP53, тобто це, умовно кажучи, захист від найдрібніших отаких бризг, І поту. Ну, це не дуже крутий рівень, якщо чесно, але якщо воно вас не ковбасить зовсім, то, мабуть, що і окей. Що ще? Як я вже сказав, тут у нас прям видно котушку бездротової зарядки. Бездротова зарядка тут є, при цьому як на вход, так і на виход. Тобто можна заряджати ваші Nothing AirPods, чи як вони там називаються, ну ви зрозуміли, навушнички, не обов'язково фірмові. І, власне кажучи, тут, мабуть, все. Рама у нас металева, тут скло, тут скло. Метал у нас алюміній. І якщо хлопці розказують, що вони взяли на лист паперу, поклали цей iPhone, обвели його олівцем, і у них вийшов Nothing Phone, то це все, якщо чесно, дуже схоже на правду. Тому що по дизайну труба прям дуже схожа на яблуко з тильної панелі, і це відчувається. Але коли ти перший раз з коробки витягуєш цей апарат, ти прям охреніваєш від того, наскільки він легше за середньостатистичне яблуко, особливо якщо ми говоримо про про-моделі, котрі з сталевою рамою, а алюміній він помітно легше. І коли ти перший раз береш його в руку, ти такий: вау, воно таке легеньке. Для когось це, мабуть, буде мінусом, тому що люди деякі кайфують від того, що ти купуєш смартфон, береш його в руки, і ти відчуваєш, що ти, блін, щось тут купив і от тримаєш його в руках. Але я думаю, що тих, хто буде кайфувати від мінімальної ваги, буде навіть більше. Далі, що вам ще сказати по корпусу цікавого? Про рамки. Я заікнувся, але не сказав важливу деталь. Як на мене, ці самі рамки могли б бути менше. Тому що це не дешевий смартфон, особливо в українських реаліях. А по-друге, якщо я нічого не плутаю, то iPhone, з якого це все злизали, в ньому рамочки тонші. Можу помилятись, але візуально точно тоньше. І скажу, що в комплекті нема чохла. В принципі, ніякого, я не розумію, чому. Ну, з урахуванням того, що на якийсь черговий Redmi Note на AliExpress чохол реально можна купити за $2, <laughs> то чому його тут, блін, нема в комплекті, я не розумію. Але, дякувати Богу, на мордяці є захисна плівка. Це вже дуже добре. А якщо ви хочете вирішити свої проблеми з аксесуарами для майже будь-якого сучасного смартфону, от той, що у вас стирчить в кишені, чи з якого ви дивитесь це відео, чи який валяється у вас на столі, зверніться до наших друзів із Звуки.ua. У них величезний асортимент акцій майже для будь-якого сучасного смартфону і пречудове і оперативне обслуговування. Посилання буде в описі. По корпусу, мабуть, що все. Я вже не знаю, що тут ще можна додати. А, згадав. Type-C порт у нас 2.0. І це дуже погано. Я наштампував десь гіг півтора фотографій для сьогоднішнього огляду, і я їх зливав, ну, хвилини 2,5-3.
Я сказав би, що це якось не дуже приємно, як для 2022 року і як для не найдешевшого смартфону. Хоча дуже багато обзірунов, особливо західних, його розглядають як більш-менш доступний смартфон, тому що, очевидно, там він вартує дешевше. Йдемо далі, і далі у нас екран. Нагадую ще раз, у нас є, по-перше, фокус на мордяці, начебто. Тикс. По-друге, я використаю нашу магічну тряпочку для того, щоб пилюку звідси витерти. Тепер вам не буде огидно на нього дивитись. Тепер ви побачите ще раз Always On. Тепер ви побачите, що сканер пальця працює обалденно. І ви побачите, що сумарно він дуже приємний і обше. Тепер ми опускаємо шторочку, дивимось на максимальну грань яскравості. І тепер ми дивимось на мінімальну грань яскравості, вона у нас отака. До мінімальної, кажу відразу, я претензій не маю от прям зовсім ніяких, мені дивитись на неї приємно. Якщо ми закинемо в кадр телефончик отак поближче, ви в принципі тут бачите, що чуть більше третини, трошки менше половини у нас яскравості. Я от на яскравому фрагменті інтерфейсу зовсім не бачу шіму. Якщо ми спустимось десь на такий рівень, особисто я його все одно не бачу, і начебто як наша камера його не бачить теж. В реальному житті шіму я також не бачу. Але, можливо, люди чутливі до нього будуть його тут помічати. Західна преса хвалить смартфон за те, що шім тут реально мінімальний. І дивитись на дисплей дуже комфортно навіть на низьких значеннях підсвітки дисплею. Я його не бачив в Galaxy S22 Ultra, я його не бачу і тут. Дисплей дуже приємний. Але, як я сказав, техніки для заміру в мене нема, тому я цифри вам назвати реально не можу. Що стосується саме яскравості, в приміщенні в мене претензій 0. В яскравий сонячний день під відкритим небом ви все одно будете чудово читати все те, що написано на дисплеї, але якщо ви захочете порозглядати якісь деталі, наприклад, це буде текст, або, наприклад, як в мене, я намагався розгледіти відразу після зйомки, що ж я там нафоткав, і подивитись на, умовно кажучи, на листочках, яких я сфотографував, оці от жилки, да, і я їх зумлю, і я реально не можу зрозуміти, воно в різкості чи ні. І тому яскравість під відкритим небом все ж таки, ну, дуже хотілося б збільшити відсотків на 20-30, а заявлена у нас в піку 700 ніт. Ну таке, якщо я нічого не плутаю, то сучасні амоледи можуть значно яскравіше. І на мордяці у нас Gorilla Glass 5. Екран 120 Гц, екран соковитий, дивитись на нього дуже приємно. Єдине, що, наскільки я знаю, то отут у нас зараз не 1 Гц. І, можливо, сам Так от ми погаснемо. От зараз у нас не 1 Гц під час Always On дисплею. І тому відсотків 10 автономності з активованим Always On дисплеєм ви втрачати будете точно. По дисплею начебто все, і тепер ми будемо переходити до звуку. По навушникам я вам не скажу нічого, тому що тут нема міні-джеку, тут є Type-C порт, в який треба запхати адаптер, а у мене його тупо нема, тому вибачте. Ну а Bluetooth навушники тут будуть звучати, як і на умовному айфоні, тому що по бездротовим навушникам звук навушників більше залежить конкретно від навушників, аніж від смартфону. Хоча допускаю, що саме гарнітурка від Nothing бездротова тут буде звучати максимально круто. Слухаємо мультимедійний динамік після того, як в черговий раз влупимо по камері. Ми бачимо, що у нас гучність максимальна, Ліндеман Stay Auf, поїхали. Сумарно, начебто і непогано, ще трошечки. Як ви бачите, стереопара реалізована, нижні і верхні спікери співають разом. Це дуже добре. По гучності, відверто кажучи, можна було б значно гучніше. Умовний ROG Phone 5, здається, ми останній мацали. Умовний Galaxy S22 Ultra, вони співають помітно гучніше, і навіть останні айфони, передостанні, адже останні я ще не мацав, також співають гучніше. По деталям, відверто кажучи, претензій в мене нема. Чи можна з цим жити? Безумовно, тому що, для того, щоб кіно подивитись в не дуже шумному місці, а в ідеалі без наушників, блін, хлопці і дівчата, що музику, що кіно треба споживати з цього смартфону, коли ви взагалі сам, щоб ви нікому не заважали. Але навіть якщо якийсь мінімальний шум, вистачить і цієї гучності. А сповіщення ви будете чути навіть в самому шумному місці, тому що тут вони неймовірно гидотні, стокові, але ви їх точно будете чути. Зараз хворіє вся моя сім'я, і мій телефон лежить в одній кімнаті, а я знаходжусь в іншій, і хтось слухає музику з телефону, що я не рекомендую робити. Хтось дивиться кіно по телевізору, хтось просто по телефону розмовляє. І шумно в хаті. Але все одно я чую в іншій кімнаті, що мені прийшло сповіщення, тому що звук мерзотний неймовірно і гучний. Тому страждати, я думаю, не будете. І ні з чим ви цей звук не сплутаєте. Я не буду псувати вам сюрпризи. От. Послухаєте потім після покупки. Ну, в Android це ж все одно замінити можна в півтора тики, тому просто не буду псувати вам інтригу.
Що далі? А далі камера. І ми почнемо з фронталки. Як на мене, фронтальна камера в цьому смартфоні реально бімба. От серйозно, мені дуже подобається. 16 мегапікселів відчуваються, фотки немильні, фотки з приємним динамічним діапазоном, буквально один чи два кадра в мене вийшли такими, що є трошки засвітів, у всьому іншому і деталі на місці, і фарби такі, що дивитись хочеться і хочеться. Далі, основний блок камер дозволяє робити фотки з віртуальним наближенням, класичні фотки і ультра-вайд, тобто надширококутні. По всім трьом показникам відмінно, от прям 5 із 5 балів, реально прям дуже добре. Мені подобається, як смартфон, по-перше, фарбує, от прям реально, не хочеться це потім в якомусь Snapseed правити, от для мого ока фарбування кадру бомбезне. Різкість, чіткість також на місці, вона дуже і дуже приємна. І фотки робляться дуже швидко, процес фотографування викликає лише позитивні емоції. Це все дуже добре. Відео пишеться в 4К 30 FPS, стабілізація начебто і на місці, не сказав би, що вона просто рекордна, але сумарно дуже непогана. Ролики дуже приємно дивитись, вони максимально адекватні, мабуть, в будь-якому сенсі цього слова. Єдине, що цікаве, смартфон сам підтуплює під час того, як він програє ці ролики. Але на компі вони виглядають вже максимально адекватно. Нічний режим зйомки мене засмутив, тому що, як на мене, у нас тут просто черговий Android-смартфон, в котрому є цей самий нічний режим. Тому що це не піксель, хлопці і дівчата, цей смартфон не вміє витягувати з тіней і абсолютно неосвітлених ділянок фото деталі, котрі ви не бачите очима. Якщо ви щось не бачите, то і смартфон не витягне, а от пікселі так вміють. Тому в цьому напрямку, як сказав класик, нам іще срать і срать.
А тепер невеличка перерва на рекламну інтеграцію. Хотів би порекомендувати вам, любі глядачі, канал ЗЕТТА ГРУП. Компанія ЗЕТТА ГРУП знаходиться в Дніпрі і займається металообробкою, але вони не просто там точать, фрезерують, слюсарять, а роблять реально круті речі. Наприклад, нещодавно бачив на їх каналі відео про кувалди для кросфіту. Потім ці кувалди поїхали до наших козаків із ЗСУ. Як саме відбувається магія виробництва цікавих і незвичних речей, можна побачити на їх YouTube каналі. Щотижня в них нове відео, а також у них живі і активні сторінки в Instagram і Facebook. Посилання на канал шукайте в описі нашого ролику.
Далі у нас залізо, і ми традиційно починаємо з скрінів синтетики, і ви бачите, що в PCMark Performance у нас майже 11 тисяч папуг. От такі у нас результати в стрес-тестах 3D Mark. Це у нас традиційна антутуха 582 тисячі папуг і стрес-тест, котрий нам показує, що за 60 хвилин це прогон при 20 потоках.
Ми маємо отакий от гребінець не дуже приємний. Ми бачимо, що в максимумі у нас 277 гіпсів, і в мінімумі у нас 191 гіпс. І ми бачимо, що у нас кінцеве просідання 19%. Так от за 20 хвилин, 20 хвилин у нас ми маємо прям максимальну пікову продуктивність. І вже десь на хвилині 23 у нас падіння. Падіння, блін, майже на 20%. І воно тягнеться далі. І я в інтернетах бачив дуже багато схвальних відгуків про оптимізацію і так далі. Але я бачу, що це не зовсім чомусь так, і не у всьому воно проявляється. І у хлопців там зелений гребінець, тобто все ідеально. Що такое? І це при тому, що дуже багато оглядів літніх, коли спека була. Зараз на вулиці дубак, і в мене в квартирі теж, тому що ще опалення не увімкнули. Але результат, відверто кажучи, дуже такий собі. В реальності, що ми маємо? Дуже багато сучасних ігор тут реально будуть йти на максимальних налаштуваннях графіки. І я, відверто кажучи, в шоці з цього приводу. Я сказав би, що, умовно кажучи, танки тут будуть іти перші катки 3-4 на 100-110 FPS, і це фантастика, це при максимальних налаштуваннях, в принципі, при всіх оцих додаткових ефектах і при тому, що не понижається рівень графіки. Ви дивіться, до речі, що ви там тицяєте, галочки, ці повзуночки, тому що там є автопоніження качества. Так от його вимикати навпаки треба, а не вмикати. З увімкненими слідами від гусениць, з слідами пошкоджень танку. Хлопці, реально, 778G+ отакі результати дає. Тобто от під цю гру реально оптимізували. Реально перші три катки, може 4, буде отак. А потім ще годину з цими самими ефектами буде 70-80. І це неймовірний результат, тому що той же Galaxy S22 Ultra так не вміє. І, ну, я приємно здивований. А от, наприклад, з Genshin Impact чуда не відбулось. І, умовно кажучи, при 30 FPS і не на максимальних настройках, а десь там, ну, скажімо так, половина увімкнена на максимум, половина просто там середні або ж високі. Буде йти дуже добре, так, десь годину і шлангувати теж не буде. Але все одно для 778G+ це дуже гарний показник. І як ми бачимо по тому ж тротлінг-тесту і по тому ж Геншину, не все ще вилизали, є куди рости. І, можливо, цей проц все ж таки зможе тягнути всі сучасні ігрові хіти на ультрах.
Можливо, хлопці із Nothing зроблять диво. По залізу також хотів відмітити, що тут є Wi-Fi 6 і те, що Bluetooth у нас версії 5.2. Далі у нас автономність, і ми дивимося на результат тесту в PC Mark, і ми тут маємо 8 годин 33 хвилини, це при тому, що ще 14% акумулятору залишилось. Я сказав би, що це неймовірно гарний показник, і банка на 4500 мАч тут чудово відчувається. Смартфон не розряджається на очах, це не той випадок, коли ти його зарядив і в дорозі просто музику послухав і заходиш таки вже на робоче місце через годину після того, як зняв смартфон з зарядки. І помічаєш, що там 75%, і ти такий, типу, що? Ні. Батарею він держить чудово, і якщо ви, наприклад, не дуже сильно нажимаєте на камеру або на ігри, то одну добу він буде жити точно, навіть трошки більше. Якщо ви активний фотоманьяк або ж геймер, ну, для вас, мабуть, акумулятор не має сильно великого значення, тому що кілька разів в день ви заряджаєтесь по КД. Йдемо далі. І далі у нас неймовірно софт, котрий я зазвичай взагалі не коментую, але тут не той випадок. І, до речі, хотів сказати, що, на жаль, я не можу розказати вам про реальний час заряджання, тому що в комплекті адаптера, як я сказав, нема. І якогось сертифікованого, котрий прям 100% сюди підходить, в мене на руках теж нема. Поїхали дивитись на софт. По-перше, я хочу вам сказати, що мені не дуже подобається місцева оболонка, але вона от така. Ми можемо зайти в налаштування, і ви побачите, що тут нецікавим шрифтом написано, а у когось же ж написано отаким от шрифтом. Так? То справа в тому, що цей козирний шрифт підтримується виключно для англеса. Тобто, якщо у вас кирилиця, то смартфон не розуміє і не знає, що воно таке, і тому гарних шрифтів тут не буде. У нас Android 12, у нас на даний момент Nothing OS 1.1.3. Із цікавого, єдине, що я відмічу, що от реально виділяє цей смартфон серед інших, це шторка, в котрій замість купи кругляшків маленьких є дуже багато крупних овалів і два надзвичайно крупних круга. Знову ж таки, виділю цей самий шрифт, виділю те, що можна зайти, наприклад, на налаштування гліфів і задати і мелодію, як воно буде мигать, і як сильно будуть ці самі гліфи світитись, коли треба, і для окремого контакту задати це саме свічення, та й, мабуть, відверто кажучи, все. Ну і камера, що очевидно, АПК тут теж своя, але реально чогось прям унікального я тут не бачу. Можливо, перемальовано, але Ну, візуальна демонстрація, можливо, трошки інша, але якогось суперкрутого функціоналу тут, відверто кажучи, нема. Робимо висновки. Отож, чи гарною трубою вийшов Nothing Phone 1? Відверто кажучи, так. У нас впізнаваний дизайн, котрий вони начебто і вкрали у айфона, але, знаєте, той випадок, коли задачку списав, але відповідь, слова все ж таки місцями додумався переставити, <laughs> і тому тут дизайн дуже схожий, але типу все ж таки свій, з оцими гліфами, з прозорою спинкою і так далі. У нас чудовий акумулятор, котрий не тане на очах. У нас неймовірна продуктивність, як для Snapdragon 778G плюс 5G, якщо я нічого не плутаю. У нас сумарно для більшості користувачів майже ідеальний екран і камера, котрою реально хочеться користуватись. І ще й плюс інтерфейс, ну типу ж свій. Але є одне але. Зараз в того ж PixoPhone ця труба вартує 23,5 тисячі гривень. І зараз знижка, наскільки я розумію, на момент запису цього ролику. А до падіння ціни він вартував 25 500. Чи віддав би я 25 тисяч гривень за Nothing Phone 1, а точніше за гліфи, шрифт? Ну добре, мені сподобалось АПК камери. І, мабуть, все? Ні, точно б не віддав. Прям 100% не віддав би. Але якщо ви вже закохані в цей смартфон, і я тверезо розумію, що оглядів була маса, і думаєте, ну от, блін, купувати чи ні, і вам дуже хочеться, щоб я вам це дозволив, дозволяю. Трубка реально офігенна, і вона викликає емоції. А станом на вересень 2022 року далеко не кожен смартфон, як Android, так і не Android, вміє викликати емоції. Тому купівля цього апарату – це не гріх. Ви будете задоволені. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM Live. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь на цей канал і обов'язково діліться цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допоможе нам у розвитку. Окрім того, Ютубу ще дуже подобається, коли ви пишете коментарі, тому чекаю їх отамо. Намагаюсь відповісти кожному. На прощання подякую нашим патреонівцям та спонсорам. Завдяки цим чудовим людям проекти ferumm.com і ferumm live продовжують свою роботу. Дякую вам. Ну і звернення персонально для них. Друзі, декотрі люди нещодавно долучились до нашої спільноти і якось трошки забули патреонівці, що у нас є чат, наша флудилочка, у нас там круто і лампово. Долучайтесь, полистайте уважно стрічку Patreon, ви знайдете пост з необхідними інструкціями. Чекаю кожного в сім'ї. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!